Руслан Костишин, незважаючи на поразку попереднього матчі, подивіться, що він одягнутий. <схи> Маестро інтриги і ну. В Тій же вітрівці виходить сьогодні. Руслан Володимирович на тренерський місток. Свій футбольний клуб Колос 13 матчів не програвав поспіль в минулому турі. Поступився із рахунком 0-1 металісту 19-25. І от в час, коли Колос не програвав, ну вже трошки так посміювалися з костичного, тому що незалежно яка погода була, десь от він одного разу одягнув цю вітрівку і так не знімав на фарт, що називається. Навіть коли плюс 30 було і більше ніж плюс 30, він парився в цій вітрівці. От здавалося все, програли «Металісту» 19-25, Зараз можна, ну як то кажуть, не спрацювали. Ці забобони чи не забобони не знаю, як правильно сказати. все можна щось змінювати, але Нікостей знову повертається на офіційний матч у тому ж своєму одягу. І зараз стандарт у руха подає Рейляну на дальню стійку подачі. Головою грає Юрій Копина. Пробуває повз ворота. Проходить м'яч. Ви знаєте, що рух. Висока атлетична команда ще теж саме і про колос можна сказати. Велика група таких фактурних футболістів у складі ковалівської команди. Дивимось ще раз повтор епізоду. І Володимир Новохаті ідеально бачить ситуацію: випад колоса. Удар у виконанні Климчука. Удар по центру. Забирає м'яч у руки. Герета нескладний для нього удар. Там здавалось, виходив Рапай на ударну позицію. Штрафний для колоса. Ми дивились попередній епізод. Ну я скажу, що копина виручає дуже сильно виручає рух у цій ситуації. З цим підкатом він блокує удар Ріналдо Рапая. Все ідеально, все здорово було зіграно. І Рапай, ви бачите, м'яч уже під правою ногою, голову підняв, оцінив позицію воротаря. Але копина в останній момент здорово, дуже здорово зіграв підкаті. Кане, поки тільки адаптується у складі ковалівського голоса. Ще раз повторю, лише друга гра у старті. Зараз небезпечна атака руха може пройти удар у виконанні Бабука Фала, удар в площину воріт, пахолют м'яч забирає. Знову ж таки, до фала м'яч від кане потрапляє. Прохід квасниці, передача в центр. Кане перериває цю передачу. але Рикошетом. Підмаліться. М'яч відскакує до. Клайвер. Непоганий випад може бути. Клайвер. Ходить штрафний майданчик. Прострільна передача. Здорово Клайвер все це виконував, але Іллір Красніче. Іллір краснічі перериває цей прострільний пас. Клайвер втікає від е, козіка. Та притула біля м'яча. Подає притула хороша подача на дальній кут. Вратарського майданчика. Скидка від Слюбока. Волвата фіксує Володимир бронова Підводиться телес. Бачу у складі е, руха Алмазбеков. На футбольному полі. Зараз небезпечний момент. І 1-0. Рух виходить вперед. Чи не з за офсайду забиває фал, але поки що святкують Вівіани. Бабукар фал забиває. Юрій Копина. Теж отримує привітання. Він знайшов цією передачею центр Форварда своєї команди. Дивимось на момент у повторі. Другий м'яч Бабукара Фала. Він забивав київського Динамо. Давайте подивимося ще раз. Алмазбеков переводить м'яч на правий фланг. Копина віддає передачу і немає офсайду в Бабука Рафала. Він вискакує за спини Микіти Бурди. Бурда тут не встежив за своїм опонентом. Бурда не перервав атаку, не перервав передачу, точніше на Бабука Рафала. Тим часом коло з ватаці Рапай не побачить Сурікова. Зараз запізно віддає передачу. Поперечний пас удар. І цей удар Третьякова парирує. Юрій Володимир Герета. Плюс положення поза грою фіксує Володимир Новохатній. Головний арбітер нашого матчу Володимир Новохатній. Арбітер Вар Михайло Райда. Перший справді гострий момент у виконанні колоса. О'євусі нам показує, дивимось повтор. Бо Фала зберігає м'яч під тиском Фала. І починає атаку своєї команди Алефіренко. Понедільник бігає. Олефіренко з м'ячем. Лефіренко удар по воротах. Легкий удар для Герети. З дистанції лівою ногою пробиває Даніло Лефіренко. Півотація. Клайвер. Клайвер грає на Рейляну. Рейляну направо. Квасниця. Квасниця може обігрувати. Обігрує б'є лівою новою Квасниця і парирує цей удар Іван Пахолюк. Спокійно з м'ячем Працює Ілля Квасниця. Часом у нас 72-хвилина матчу. Не випустите, не випустите. Клайвер. Рейляно. Притула. Реляну. Удар по воротах стійка. Рятує Колос. Дуже хороша комбінація виконання руха. Ще удар Рейляну. Блокується удар Краснічі. І ставить пенальті Володимир Новохатній. Прострільна передача від е, Квасниці. Далі удар по воротах. І так м'яч влучає в руку Іліру Красніч. І знаєте, кульоє говорять: от будь мудрий в цьому епізоді. Констатуємо пенальті. Призначено вохатній. Вар сказав Окей, так, пенальті. І Остап Притула проти Івана Пахолюка. І притула забиває бездоганно 2-0 на користь руха. І нам показують звичний вже покерфейс від Івана Федика. Епізоди дрібниці вирішують долю поєдинку. Перший гол руха прострільна передача у виконанні купини. Прекрасна прострільна передача, і випустив із. Поля свого зору Бабука Рафала Микіта Бурда. От був момент у Рейляну. Стійка виручила колос Бабука боку. о хо, хо, який момент? Нічого собі! Ніка Кагнідзе як вистрибує. Він, він визнає, що він не правий. Він визнає, що він дуже небезпечно стрибав. Слава Богу, що без зіткнення там обійшлося. Іде подача, подивіться. Просто пощастило Гареті. Євусі. Любок на газоні опиняться. У Євусі виходить один на один і не забиває. Два питання: положення поза грою, яке швидше за все, було. Так, офсайд. Ну все, другого питання більше немає. Слюбику дісталось тут по обличчю. Положення позарою у Євусі. Тут навіть е на цьому повторі видно. Слюбоку по обличчю дісталось, але в нас був подібний, в нас був ідентичний навіть момент, не подібний, а ідентичний момент ситуації. Фал краснічі. Ще подача. І головою пробиває макіта бурда. Знову нічого гострого. Біля воріт Герети. Руніч, вихід один в один у Руніча удар поворотах! І пахолюк! Пахолюк сейвить в цьому епізоді. По-моєму, за три таких от хороших сейви Іван Пахолюк зробив у сьогоднішньому матчі. Тут Той випадок, коли Колос 0-2 програє, але найкращий гравець команди Воротар. Чудовий момент у Василя Руніча. От вам білдап, дивіться. Довга передача, фал. От, от і, і далі підбирає м'яч Клайвер. От, от різниця сьогодні дуже велика. Рухадзе. Віддає на лівий фланг. Рапай обіграє трьох. Рапай. Удар поворота. Ближній кут пробиває Ріналдор Рапай. звороту проходить м'яч. Мені здається, Рапай і Алефір. У другому таймі два футболісти Колос, які стараються щось придумати. На атаку. Кутовий для колоса. Подача. Падіння. Хоче пенальті рух Хадзе. Новохатні не дає, рух виконує свою контратаку, пробує виконати. Підстраховує партнерів по команді Алефіренко. Зараз стоп. Гра. Будуть Вар дивитись, звичайно ж. Подивились Вар. А тепер ми подивимось повтор епізоду. Та ні. Ну, давайте так. Спроба, спроба зарахована. але Тут пенальті навіть найбільший фантазер у світі не придумає. Друзі, 2-0. На користь руха закінчується. Матч фінальний свисток. Нарешті, хоч мінімальну посмішку собі дозволяє Іван Федик. Він виграє, Він виграє другий матч у сезоні. Він перериває сьогодні Він його команда. Рух перериває сьогодні. Серію із шести поспіль поразок в українській прем'єр-лізі. Бабукар Фал відкрив рахунок на 48-й хвилині після прослідної передачі Юрія Копини, і це був, напевне, ключовий епізод у матчі. Потім з пенальті Остап Притула подвоїв перевагу руха і, в принципі, встановив остаточний результат: 2-0.